Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Надія. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Крізь плач і стогін і ридання, скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремнії скорботи, назад нема нам воріття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.